Е, Всім привіт величезний. Мене звуть Юрій Ткач, е, і я дуже спішу приєднатися е, до привітань, які зараз лунають в вашу честь. В першу чергу хочу е, сказати, що ви великі молодці, ви майбутнє нашої країни. По-друге, ви ще краще молодці, тому що ви знайшли в собі сили, час, енергію не зійти з дистанції в такий дуже важкий час і ем, вивчитися, підготуватися і захистити дипломи магістрів. Це просто неймовірно. Е, Це я кажу як людина, яка теж вчилася е, в нашому з вами вузі. Е, От. Ну і е, саме головне, е, хочу побажати, щоб е, все, що в вашому житті було, воно було прекрасним. Щоб якомога скоріше перемога настала. Це я прям кожному бажаю. І, е, до речі, з освітою ми переможемо. І це дуже круто. І е, слава нашим героям, всього найкращого. Е, тепер вам відбудовувати нашу з вами країну. Величезне спасибі вам, ви великі молодці. Можна святкувати. Е, і до скорої зустрічі на параді перемоги в місті Київ. Слава Україні!